Трирічна Єсенія вперше йде на могилу дідуся. Йому мало би виповнитися п'ятдесят два роки, квіти йому можна принести тепер тільки на цвинтар. Життя інспектора прикордонної служби водія Олександра Мухи обірвалося двадцять третього жовтня дві тисячі двадцять четвертого року на російсько-українській війні.
Вона завжди проходила і одразу до діда. Там, а діда Саша вдома, ну тому що він же ж не завжди бував вдома, так як служить. От, і, ну, довелося сказати, що дідушку Сашу вбили кацапи. Вона так от склала руки, тупнула ногою і сказала: так не можна, так нечесно.
Олександр Муха загинув на Сумщині поблизу села Новодмитрівка Сумського району.
Ми всю ніч з донькою сиділи. Я просто брала її за руки і кажу: Санечка, ползи, шкрябайся, якщо ти поранений, гриби в нашу сторону. Я тебе любим буду любити.
двадцять восьмого жовтня Олександра поховали на Алеї Слави поруч із іншими героями, що віддали життя за Україну.
Як сказав командир на поховання, він врятував дванадцять людей і загинув за них. Це, звісно, біль не скорочує, але розумієш, що чоловік пройшов життя до дна. До дна віддав своє життя, яке поставив нижче за життя всіх українців.
Тепер у родини залишилися лише спогади, говорить мама Олександра.
Мам, поїхали за грибами, ти виходна, виходна, поїхали. Ну, поїхали за грибами у Нікольський сюди, от, це, там під Сумами.
За Чернеччину.
Приїхали туди, ходили, собирали, а там місцевість отака, бугри, яри, бугри, яри. А саме опят багато було. Насобирали, вже нема куди собирати. Саша, пішли додому, вже хватить, скільки буде. Не можемо з лісу вийти, не знайдемо куди йти. І ми дуже довго блукали. Це я тепер споминаю, як він мене успокаював. Він був дуже відповідальний, дуже. Я його просила: Саша, робиш? Він же в Польщі робив. Не їдь сюди, займайся волонтерством. Ну, я тебе прошу, не треба, як, як чувствували цю його погибель.
Всі надіжди були на його. Всі.
Та, його плани великі були, війна закінчиться.
Та, а його плани були взагалі хороші. Ну, що, що я можу сказати? Син є син, і його дуже жалко.
Ну, а м- все мені кажеться, що він от завтра, післязавтра може приїде.
Анатолій розповідає, товаришував з Олександром понад двадцять років.
Був гарною, гарною, чемною, чарівною людиною. Прямолінійний, <laughs> правда. Ну, за що завжди його за, за це і любили, за його прямолінійність, щирість і відвертість. Класний був друг, чарівний батько. Дідусем навіть не замітив, коли і став. Навіть якось і не вірили, що він дідушка вже був.
Якщо вам доводилося в житті бачити повністю завжди збалансовану людину, то це мій чоловік, мій коханий Олександр. Що я маю на увазі збалансоване, це щоб не трапилось. Радісне. Це не було так, як у нас з донькою емоції. Це були посмішки. І якщо важке або надважке, це завжди було дійсно спокій, тому він завжди приймав рішення, яке ми поважали. Чоловік був в АТО, п'ятнадцятий-шістнадцятий рік, тоді реабілітація, а потім він поїхав, вийшов на пенсію, він працював в Службі безпеки України водієм і поїхав у Польщу.
Ми завжди його зустрічали в дверях, і він завжди любив дуже, щоб він не попереджав, що він їде, і він просто з'являвся. І ми так з мамою завжди на нього налітали в дверях. Коли він повернувся вже з Польщі, то маленька вже, їй, може, місяці два було, він в березні повернувся. І це була його перша зустріч з Єсенією. Прям такі теплі-теплі відчуття. І він прям от для мене він тато був той, що завжди працює. Мама. Я його дуже любила.
Катя згадує, змалечку пам'ятає тата активним, рухливим, атлетичної тілобудови чоловіком. Він прищепив доньці любов до водіння, до подорожей і до спорту.
Газ, тормоз, газ, тормоз, газ, тормоз. Крайнее сцепление посередине тормоз. Тормоз посередине. Запомни, тормоз посередине.
Дівчина згадує останню зустріч із татом, коли поділилася з ним, що планує взяти участь у всеукраїнських змаганнях з бодібілдингу.
Кажу, пап, я типа їду приймати змагання. А першу поразку, там в мене було друге, третє місце, я сприйняла так дуже для себе розстроїлася. От, і він каже, Катя, головне кайфанути, от просто вийди і отримай задоволення. Він загинув.
І я все одно, не дивлячись ні на що, через те, що він сказав, що я в тебе вірю, в тебе все вийде, просто кайфани. І я все одно поїхала на змагання, хоча було дуже важко. І я, ну, зайняла перше місце.
Цю перемогу, говорить Катя, вона присвятила батькові. Дружина ділиться, вдячна долі за роки, проведені в злагоді і взаєморозумінні. Говорить, досі готує для чоловіка і звертається до нього в горі і в радості.
За його повагу до мене. Він просто безумовно. Я не знаю, як це, я ще так не вмію, але він дійсно безумовно любив мене, свою доньку. Ніколи не було осуду, зовсім ніколи. Це була просто підтримка. Все вирішували разом, навіть якщо розбігалися такі думки, але завжди знаходили баланс, десь знаходили золоту середину на вирішення.
двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Олександрові Мусі присвоїли звання «Почесний громадянин міста Суми».
І єдине, що би мені хотілося, щоб вшановували на дев'яту нуль нуль хвилину мовчання, тому що не тільки мого тата, а взагалі людей, які і військових, і не військових, тому що в мене дитина зупиняє дорослих, ну, показуючи що їм, що треба прикласти руку до серця і просто хвилинку помовчати. Бо це для мене, напевно, буде найкращою вдячністю кожного, хто втратив або не втратив.
Я вдячна до, до землі і до неба, що я була з тобою тридцять років, навіть на відстані, навіть на тисячу кілометрів один від одного. Цей зв'язок і зараз є, і я йому триматиму, поки я буду жити. Ті мандри, які ми планували, ти будеш мандрувати разом зі мною. Ти бачиш, будеш бачити світ моїми очима. Ти бачиш, будеш бачити і відчувати через моє серце, через наш зв'язок.
Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.